Безмежно вдячна кураторам і організаторам за те, що надали змогу навчатися на такому чудовому курсі. Я поки ще не закінчила своє навчання, але я вже знайшла пристосування отриманих знань.
Найбільше мені сподобалося в курсах, що наш коуч, вона практикуючий технолог. І тому на основі своїх надбань, свого досвіду вона дає дуже чіткі приклади з свого життя. Вона моніторить, порівнює і дуже дає гарну базу.
Я мала невеликий досвід в технологом в швейному виробництві. Прийшла на курс, хотіла більше отримати знань. Ну, я бачу, що цей курс мені надав можливість щось змінити, донести щось до свого керівництва, що нам потрібні зміни, щоб покращити наш обсяг, наш потік. Ну, я надіюсь, що буду працювати і надалі, і розвиватися в цій галузі.
Взагалі курси виявились дуже корисними. Я дуже вдячна викладачу Олесі Калиніч, я дуже вдячна організаторам. Хочу також подякувати за те, що вона взяла на себе витрати по проживанню, харчуванню, навіть дорожні витрати. Тобто ми не затрачалися зовсім. Це велика можливість, і це нам дуже допомогло по життю все це впровадити.
В мене не так багато досвіду, але завдяки цим курсам я е, дізналася багато нового, зрозуміла, чим займається технолог, які його основні е, цілі. Дуже класна компанія, дуже класна викладачка, організатори, велике дякую. Ось з цих курсів я е, отримала багато знань і навичок, тому велике дякую.